У кожного народу є своя видатна постать, яка стає його зорею, проявом душі. У нашого народу такою постаттю є Тарас Григорович Шевченко, якого називають велетнем духу, українським Мойсеєм, батьком, Кобзарем. Мов зоря світанкова, український Мойсей, гордо вів він наш народ за собою. Велет духу, кобзар, видатний корифей, ми, онуки твої, теж йдемо за тобою.
А де ж твої думи, рожеві квіти, доглядані, смілі, викохані діти? Кому ти їх, друже, кому передав? Чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово.
Горе тобі на чужині, мій друже єдиний, та на самотині.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має?
Жить не хочеться на світі, но мушу жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу.
За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Караюсь, мучусь, але не каюсь, люблю як щиру, вірну дружину, як безталанною свою країну.
Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте?
Моє слово тихо і сумне, богобоязливе згадається.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава Україні!
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, молю вас, благаю.
Пошли мені святеє слово, святої правди голос новий, і слово розумом святим, і оживи, і просвіти.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті, своя й правда, і сила, і воля.
Свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Тоді, як Господи святая, на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю, помайнують. Німим отверзнуться уста, прорветься слово, як вода.
У всякого своя доля і свій край широкий, хтось мурує, хтось руйнує, хтось неситим оком за край світу зазирає.
Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей Господа любить.
Царям всесвітнім шинкарам, і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли, трудящим людям всеблагий, на їх окраденій землі свою ти силу ниспошли.
Чи є що краще, лучче в світі, як укупі жити, з братом добрим добро певне познать, не ділити?
Шкода і олово тупить, бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи.
Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, от там-то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя.